Вітаю вас, шановні глядачі! Ось цей день настав, такий довгоочікуваний, коли на Сихів поїде ось цей красень трамвай. Давайте зайдемо в нього, поки ще він без нас не відправився. Сьогодні для усіх львів'ян працюватиме акція. Тут продаватимуть лімітовану серію квитків, їх компостувати не потрібно. І всі, хто матимуть цей квиток, прийматимуть участь в акції. Я також спробую. Будь ласка, один повний. Як обіцяють нам організатори, переможцю ось такий квиток. Тут десь повинен бути номер, і ось він. І в лотереї переможцям нададуть безкоштовно місяць грудень проїзд в трамваї. Давайте пройдемо вже всередину.
Я не буду вже триматися, вона зараз.
Зараз ми рухаємось із першої зупинки з площі Соборної. Далі ми рухаємось на кінцево до кінотеатра Довженка. Згодом пообіцяли продовжити маршрут до ринку Санта-Барбара. Курсуватиме на маршруті приблизно 10 трамваїв, і інтервал руху буде 5-6 хвилин, так обіцяють. Наразі ми зараз рухаємось на офіційне відкриття, яке відбудеться, власне, біля кінотеатру імені Довженка, а після цього вже зможуть усі львів'яни скористатись послугами трамваїв. А поки давайте насолодимось просто поїздкою.
Зупинка Академія мистецтв.
Ну, ось ми і приїхали, давайте поглянемо, що тут буде відбуватись.
На автобуси, на маршрут.
Як ми бачимо, зібралось тут дуже багато людей з Сихова. Як бачимо, для них це святкова подія. Доброго дня, представтеся нам, будь ласка.
Мене звати Юля, я є мешканка Сихова, проживаю на Іскрі.
Скажіть, будь ласка, які у вас відчуття, що от нарешті поїхав цей трамвай довгоочікуваний?
Ви знаєте, нам дуже приємно, тому що ми довго чекали, і це дуже дійсно розгрузить Сихів. І фактично кожен день зранку я спостерігаю картину, що людям важко добратися на роботу. Тому що затори і з кожним роком все більше машин, маршруток. А власне отакий транспорт, трамвай, він ну, розгрузить практично дорогу, і це буде дуже, дуже взагалі зручно людям добиратись на роботу.
Я радію за те, за наших львів'ян, що люди мають роботу, люди мають комфорт якийсь, що є турбота, відчувається.
Взагалі-то він дійсно нарешті поїхав, оскільки він мав ще відкритися приблизно 25 років тому. Я мав на ньому їхати до школи, потім мав їхати в університет. І я надіюсь, моя донька поїде, ну не знаю, напевно, вже в школу. Тобто, чи задоволений я тим проєктом?
Задоволений, але як він робився, я не задоволений.
Ось так сихівчани зустріли трамвай, який курсуватиме на Сихів. Як я бачу, там вже розпочинається офіційне відкриття, багато людей зібралось. Давайте пройдемо і поглянемо. Вже розпочався брифінг і офіційне відкриття. Та, на жаль, стільки людей, що ми не можемо пройти далі. Давайте якось попробуй зараз, прошу оператора якось продемонструвати. Зараз говорить мер міста Андрій Садовий. Якщо є можливість підняти і показати.
І почався процес проектування, почався процес будівництва. І, власне, на цьому етапі надзвичайно цінною була підтримка німецького уряду. Як ви знаєте, німецький уряд нам надав грант 5 мільйонів євро, і це вже був оцей, знаєте, безповоротний процес, тому що, ну, дали подарунок на трамвай, ну вже мусимо його зробити. Ми коли займалися проєктуванням, то виявили дуже багато проблемних моментів. І що мені приємно, що ці трамваї також вони є комфортні для людей з особливими потребами. Тому що Бог любить всіх однаково. Тому, шановні друзі, велика гордість за всіх львів'ян, за те, що ви підтримали цей проект. Дорогі львів'яни, якщо б не ваша підтримка, того би ніколи не було. Слава львів'янам, слава Львову, слава Україні! Дякую вам!
Люди, розходьтеся!
Ще терпить нормально.
Трошки нагнися, край! Розходимося! Колії відійдіть!
Саме так наша команда побачила відкриття трамваю на Сихів. Мені ж лишається лише додати, що вітаю усіх львів'ян, зокрема сихівчан, з цим хорошим святом.